Вітаю, мої друзі, глядачі! Дякую, що завітали на мій канал Знахідки в серванті. Сьогодні покажу вам свої нові знахідки. Розпочну з ось цієї гарної чайної пари з ручним розписом, багата позолота, гарна, яскрава. Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесят третій п'ятдесят сьомий роки. Висота такої чашечки шість з половиною сантиметрів, в діаметрі приблизно вісім з половиною сантиметрів. Блюдечко трішки є потертості, але якщо враховувати її вік, то я вважаю, що вона в дуже гарному стані. Вона є досить легенькою, прозорою. Подивіться, наскільки вона просвічується. Хочу також показати її вагу. сто двадцять один грам. Далі хочу показати ось такі блюдечка, ситцевий малюнок, досить простий ручний розпис, але подивіться, який він гарний, яскравий. На жаль, чашечок до цих блюдець в мене немає. Сподіваюся, з часом я їх знайду. Клеймо другий сорт, ось така чашечка. Клеймо відповідає шістдесятим-сімдесятим рокам. В досить гарному стані, гарне збереження. Сподіваюся, що чашечки до цих блюдець у мене також знайдуться з часом. І в мене вже будуть чайні пари, а можливо навіть сервіз. В дуже гарному стані. Розмір таких блюдець приблизно чотирнадцять сантиметрів, десь тринадцять з половиною. На всіх клеймо другого сорта, восьма група складності. Спогляньте, яка багата позолота.
Далі хочу вам показати ось таку цукерницю, бо для фруктовниці вона зовсім маленька, або її ще називають бомбоньєрка, з французького бонбон – це цукерка. Вона є досить невеликою, висота її вісім сантиметрів, в діаметрі приблизно чотирнадцять сантиметрів. Її назва ромашка. Вона є досить старенькою. На ній ось видно, що вона трьохшовна. В інтернеті я знайшла інформацію, що це сорокові роки, але стовідсотково вам цього сказати не можу. Хто знає, підкажіть, чи дійсно це так, чи моя інформація відповідає дійсності. В склі є напливи, трішки бульбашок. Раніше технології не дозволяли робити ідеально вироби. Я думаю, вам видно ось бульбашки в склі. Мені вона дуже сподобалася. Я її вирішила придбати. Це найперша моя вазочка на ніжці. У мене є ще декілька, але ця була придбана мною найпершою. Скло трішки з сіруватим відтінком. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалось моє коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!